Благословенної усім п'ятниці, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на літургії в православних храмах читається Євангеліє від Марка, глава дев'ята, вірші з тридцять третього по сорок перший. И прииде в Капернаум, и в дому быв, вопрошаше их, что на пути в себе помышлясте. Они же молчаху, друг ко другу бо стязашася на пути, кто есть болий. И сет пригласи обанадесяти и глагола им: аще кто хочет старей быти, да будет всех меньший и всем слуга. И приим отроча, постави е посреде их, и объем е рече им: Иже аще едино таковых отрочат приимет во имя Мое, мене приемлет, и иже мене приемлет, не мене приемлет, но пославшаго мя. Отвеща ему Иоанн глаголя: Учителю, видехом некоего именем Твоим изгоняща бесы, иже не ходит по нас, и возбранихом ему, яко не последует нам. Иисус же рече: Не браните ему, никто же бо есть, иже сотворит силу о имени Моем, и возможет вскоре злословити мя. Иже бо несть на вы, по вас есть. Иже бо аще напоит вы чашею воды во имя Мое, яко Христовы есте, аминь глаголю вам, не погубит мзды своея. І прибули вони в Капернаум. А як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі? І мовчали вони, сперечалися бо проміж себе в дорозі, хто найбільший. А як сів, то покликав він дванадцятьох і промовив до них: Коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і слуга всім. І взяв він дитину і поставив її серед них, і, обнявши її, він промовив до них: Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене.
Обізвався до нього Іван: Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям Твоїм демонів, і ми заборонили йому, бо він із нами не ходить. А Ісус відказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і зміг би небаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Усім гарного мирного дня, приємного посту і вдячної молитви.